Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам покажу, як ж пов'язати намітку по-гуцульськи. Для цього варіанту нам потрібна проста біла хусточка для того, щоб зафіксувати наше волосся і щоб не спадала намітка. Також нам потрібна сама намітка. Моя ж намітка довжиною три метри вісімдесят сантиметрів, але можна брати і три з половиною. Я думаю, що такої буде досить. А от ширина моєї намітки п'ятдесят сантиметрів. Для того, щоб намітка гарно тримала форму, нам потрібно зробити правильну зачіску. Це зачіска вінкоподібна. Я прикладу ось так хустку, щоб ви бачили, яка це зачіска вінкоподібна. Якщо ж у вас довжина волосся не вистачає для того, щоб зробити дві коси і закласти їх вверху віночком, ви можете скористатися ось таким, такою кибалкою. Ви просто прикладаєте таким чином і зверху фіксуєте хусточкою. Таким чином кибалка придасть правильної форми голови. Пов'язуємо білу хусточку на голову і таким чином ми фіксуємо нашу зачіску. Зав'язуємо так хустку для того, щоб в нас не було ніде вузликів і хустка нам нижня не давила у голову, якщо ви плануєте в певний час ходити у намітці. Якщо буде десь вузлик, він обов'язково вам буде давити і рано чи пізно, скоріше рано, вам буде в намітці дискомфортно. Отож, беремо нашу намітку, ми хустку пов'язали, у мене ніде немає вузлика, беремо нашу намітку і шукаємо, де у неї центр. Багато хто запитує, де можна придбати намітку. Не знаю, не можу вам сказати, де можна її придбати, але можу сказати, як зробити її власними руками. Ви можете купити просту тканину з льону або ж з бавовни, такого метражу, як вам потрібно. Але якщо вам потрібно ненадовго і не на довге використання, а для фотосесії або один ж раз в якийсь там період, це або на коляду, або на день хустки, або ще на якийсь е, святковий день, тоді можна вийти з ситуації так. Ви берете стару простинь білу, ну, можна не стару, або в секонді ви можете придбати білу е, бавовняну простинь. Її не хватить, нема такої простині три з половиною метрів. Тоді ви берете ширину стільки, скільки вам треба, там п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят п'ять сантиметрів, і шиваєте її, ось, бачите, у мене шов по центрі. Коли ви її будете пов'язувати на голову, шва зовсім видно не буде. І в кінці ви можете оздобити власноруч, як ви бажаєте. Ви можете вишити, якщо ви вмієте і маєте бажання, або ж оздобити будь-якими стрічками. У мене ж оздоба така простенька, це така нашивка, це не вишита, це проста нашивка. І якщо мені потрібно поміняти якийсь регіон, я можу цю нашивку спокійно відрізати і пришити нову. Але в мене намітка залишається біла. Приступимо до самого пов'язування намітки. Шукаємо, де у нас середина. Складаємо її пополам і шукаємо середину. Плюс-мінус я її вже знайшла. Там, де в нас буде чоло, ми трішки підгинаємо, ну, сантиметрів десь до п'яти, більше не треба. І пов'язуємо на голову так, щоб у нас трішечки виглядала біла хустка з-під намітки. Пов'язали і випрямляємо для того, щоб вам легше було з нею працювати. Кидаємо кінці наперед, ми її поклали на голову, перевіряємо, щоб кругом вона була рівненька і гарно виглядала. Тепер що ми робимо? Один кінець перехрещуємо, один кінець кидаємо той, що був справа наліво, той, що зліва направо. І таким чином ми намітку перехрещуємо на потилиці. Я от обернуся, бачите, в мене тут вона перехрещена. Ці кінчики ми можемо сховати, вони сховаються у нас ось тут. І тепер, що ми будемо робити далі? У нас гарно вже намітка сидить на голові. Тепер випрямляємо оці всі в нас кінці і складаємо так, щоб о, можна удвоє, а можна як і книжка, утроє. Тут як вам буде зручніше. І тепер кругом шиї, через голову перекидаємо спочатку один кінець. Тепер те саме ми робимо і з другим кінцем. Так само її вирівнюємо. Вирівняли кругом шиї, через голову і наверх. Тут ви поправляєте для того, щоб у вас було все гарне і рівненьке, щоб вас ніде не давило. Як ж нам зробити оці самі вушка? Беремо наш е, будь-який кінець, або правий, або лівий, е, відхиляємо одну сторону. Я приближу, напевно, стану ближче, щоб ви бачили. Відхиляємо одну сторону, пропихаємо з-під низу і випихаємо ось назовні. Бачите, куди я випихаю? Пропихаємо і робимо такий вузлик. І залишаємо. Таке саме ми робимо і з другою стороною. Пропихаємо через цю сторону, що ми обертали голову, через вузлик, робимо вузлик і все. Одна частина у нас готова. Ці кінці, що в нас вийшли, ми їх закидаємо назад.
Треба трішки послабити, для того, щоб ми могли зробити оці гарні пишні вушка. Тепер що ми робимо ззаді? Ззаді ми також будемо робити е, такий гарненький бантик. Тут потрібно нам зав'язати два рази. Один раз. Дивимося, щоб у нас гарно намітка лягла. Оце зразу ми розправляємо. І через низ пропихаємо другий вузлик. Зав'язуємо так, ніби е, піонерський галстук. І тепер будемо його ми вирівнювати. Саме сложніше тут те, щоб у нас намітка була рівномірна. У мене намітка вийшла нерівномірна, за цим саме більше треба слідкувати, щоб вона получилася в нас однакова. Тепер ми беремо, розкладаємо ось ці вузлики, шукаємо, де в нас розділюється тканина, і розпушуємо ось ці вушка. Спочатку одну сторону, ось розпушили. І тепер тут так само ми шукаємо, де в нас складка тканини, щоб повністю її розпушити. Дивимося, щоб в нас були однакові вушка з одної і з другої сторони. Отак виглядає наш образ спереду, а ось так виглядає наш образ ззаду. Якщо вам інформація була моя цікава, не забувайте класти вподобайки, ділитися відео та підписуватися на канал. І ще така маленька хитрість. Якщо у вас з першого разу не вийшло і вийшло так само, як у мене, один кінець довший, а другий кінець коротший, ви можете той, що довший, підпхати під цей вузлик, сховати його всередину для того, щоб не перев'язувати свою намітку. І вже вирівняти наші кінці. Так. От і все. Успіхів вам!